Аудіопосібник BlindSquare від А до Я. Автор Ігор Кушнір. Епізод 2.
Всім привіт! Мене звати Ігор Кушнір. Ви слухаєте другий епізод BlindSquare від А до Я. Сьогодні ми поговоримо про налаштування цього застосунку. Отже, запускаємо BlindSquare, оскільки саме на цьому застосунку я буду демонструвати його налаштування. Далі одразу вимикаю мовлення для того, щоб синтез мовлення і його оповіщення не заважали нам розбирати детально налаштування.
BlindSquare. BlindSquare. Мовлення вимкнено.
Я вимкнув мовлення, тепер будемо шукати налаштування. Вони в нас знаходяться під кнопкою «Інше». Лівий верхній кут екрану, перша кнопка – це пошук, далі свайпаємо праворуч,
Додати місце. Інструменти. FourSquare. Інше. Кнопка.
активуємо подвійним табом одним пальцем.
Інше. Оповістка. BlindSquare 5.47.
Він нам промовляє версію, далі свайп праворуч.
Налаштування. Кнопка.
Є налаштування, але раз ми вже потрапили до цього пункту «Інше», давайте подивимося, що там ще є.
Допомога. Кнопка.
Тут знаходиться величезний розділ довідки по всіх функціях застосунку, але він не перекладений. Рухаємось далі.
Про BlindSquare. Кнопка.
Тут можна знайти коротку інформацію про застосунок.
Залишити відгук. Кнопка.
Тут можна залишити відгук безпосередньо розробнику застосунку.
Автори. Кнопка.
Тут можна дізнатися авторів, розробника, переклад, автора звукових ефектів і так далі.
Оцінити застосунок. Кнопка.
Тут можна оцінити застосунок безпосередньо в App Store. Ми переходимо до налаштувань.
Налаштування. Кнопка.
Активуємо
Назад. Кнопка.
і дивимось, що в нас є тут.
Налаштування. Заголовок.
Я скрізь використовую стандартну жестову навігацію для VoiceOver.
Увімкнути допомогу для BlindSquare. Перемикач. Увімкнуто.
Дуже цікавий перемикач. Справа в тім, що якщо ви недосвідчений користувач VoiceOver, то скоріше за все у вас увімкнені підказки VoiceOver. Це у розділі «Параметри, доступність, VoiceOver, деталізація». І там перемикач, який має бути увімкнений. Так от, якщо цей перемикач увімкнений, після того, як ви сфокусуєте курсор на якомусь з елементів, VoiceOver вам може сказати, наприклад, торкніться двічі, щоб активувати, і так далі. І в BlindSquare є також свої підказки до певних елементів інтерфейсу. Якщо нам не потрібні підказки стосовно елементів інтерфейсу у застосунку BlindSquare, ми можемо вимкнути цей перемикач і, відповідно, підказки не будуть промовлятися. Це зроблено для того, щоб зменшити кількість інформації для досвідчених користувачів застосунку.
Поки що цей елемент увімкнений. Рухаємось далі.
Автоматично відстежувати впродовж всього маршруту. Перемикач. Увімкнуто.
Справа в тім, що BlindSquare може відстежувати місця. І якщо цей перемикач увімкнено, і ви за допомогою BlindSquare передаєте певні координати, наприклад, точку А і точку Б в якийсь сторонній застосунок для покрокової навігації, BlindSquare буде відстежувати точку Б, тобто місце, яке є вашим пунктом призначення, впродовж всього маршруту. В чому це проявляється? Він буде періодично промовляти вам відстань та напрям до вашого пункту призначення. Наприклад, 300 метрів на 12 годин або 2 кілометри на 4 години. Якщо ж цей перемикач вимкнено, тоді BlindSquare не буде відстежувати ваш пункт призначення впродовж всього маршруту, поки ви користуєтесь стороннім застосунком для покрокової навігації, а почне відстеження тільки за 150 метрів до пункту призначення. Він це зробить автоматично, якщо ви не вимкнете застосунок з перемикача програм. Рухаємось далі.
Налаштування потрушування. Кнопка.
Налаштування потрушування. Справа в тім, що у BlindSquare можна використовувати і активовувати певні функції за допомогою потрушування телефону. Як робити це потрушування? Якщо ми тримаємо наш телефон у вертикальній орієнтації екраном до нас і слуховим динаміком вгору, тобто тим динаміком, який ми прикладаємо до вуха, коли слухаємо дзвінок вхідний, ми можемо потрусити телефон вправо, вліво, вправо або вліво, вправо, вліво, от буквально 3 рази, досить швидко, по горизонтальній площині, так, в боки. І тоді активується якась функція, яка в нас призначена на потрушування. Давайте подивимося, які ж тут є функції. Активую цей елемент.
Налаштування. Назад. Кнопка. Налаштування потрушування. Заголовок. Потрусіть для пошуку адреси. Перемикач. Увімкнуто.
Потрусіть для пошуку адреси. Якщо цей перемикач увімкнуто, а він увімкнений. Коли ми потрусимо телефон, BlindSquare скаже наше поточне місце розташування. Вірніше, він назве найближчу до нас адресу.
ВТР Words. Перемикач. Вимкнуто.
Word 3 Words – це спеціальна штука для навігації, досить нова, незвичайна, в яку за допомогою трьох слів закладаються ваші координати. Вона не є поширеною серед незрячої спільноти і, в принципі, не несе якоїсь актуальної інформації для нас, тому ми можемо її просто вимкнути.
Потрусіть, щоб відмітитись у місці. Перемикач. Вимкнуто.
Потрусіть, щоб відмітитись у місті. Цей перемикач вимкнений.
Так і має бути. Справа в тім, що BlindSquare використовує точки з двох джерел. Це спеціальна соціальна мережа FourSquare, ми про неї ще поговоримо пізніше, та OpenStreetMap. Так от якраз точки інтересу або POI він бере з FourSquare, а адреси та перехрестя він бере з OpenStreetMap. І от ця функція «відмітитись у місті» відноситься саме до FourSquare. Там є певні умови, якщо ви будете зареєстровані у FourSquare, то можна відмічатися в певних місцях. Для нас це не несе абсолютно ніякої користі, тому функція вимкнена. Рухаємось далі.
Потрусіть, щоб отримати дані крокоміру. Перемикач. Вимкнуто.
Отут уже за вашим бажанням. BlindSquare розуміє, коли ви рухаєтесь пішки або ж коли ви їдете. Якщо, наприклад, ви пройшли 300 метрів, потім 2 кілометри проїхали, а потім ще 300 метрів пройшли, BlindSquare зрозуміє це, і якщо цей перемикач увімкнено і ви потрусите айфоном, то BlindSquare вам скаже, що ви пройшли 600 метрів. Тобто він приплюсує два відрізки, впродовж яких ви йшли пішки. Це на ваш вибір. Рухаємось далі.
Потрусіть, щоб почути зупинки громадського транспорту. Перемикач. Увімкнуто.
Тут так само, якщо BlindSquare знайде поруч з вами якісь зупинки громадського транспорту, при потрушуванні вони можуть бути названі. На жаль, ця функція не працює в Україні коректно. І це останній пункт. Тому ми виходимо назад, тепер дивимось далі.
Налаштування аудіоменю. Кнопка.
Налаштування аудіоменю. Справа в тім, що BlindSquare може працювати як з провідними, так і з Bluetooth гарнітурами або спеціалізованими Bluetooth джойстиками. І ось тут можна налаштувати поведінку цих джойстиків або ж кнопок на гарнітурі. Зайдемо і подивимось детальніше.
Назад. Кнопка. Налаштування аудіоменю. Заголовок. Керувати кнопками на гарнітурі, відтворенням музики і відео. Кнопка.
Тут можна обрати, що буде виконуватись, коли BlindSquare активний.
Оповістка.
Отже, відкрився діалог, де можна обрати один з декількох пунктів. Ось перший.
BlindSquare. Аудіоменю. Кнопка.
Це те, про що я говорив. Аудіоменю потім можна буде налаштувати. Далі ще один пункт.
BlindSquare. Голосова команда. Кнопка.
В BlindSquare є можливість керувати голосовими командами застосунком. От можна обрати, щоб активовувалась голосова команда через натискання центральної кнопки на гарнітурі.
Відтворенням музики і відео. Вибрано. Кнопка.
Це те, що вибрано в мене, тобто стандартний функціонал гарнітури.
Виходимо звідси, я натискаю.
Назад. Кнопка.
І ми повернулись до попереднього меню. Далі рухаємося свайпом праворуч.
Коли запит інформації про місце здійснюється з аудіоменю.
Далі підуть налаштування, які можна увімкнути або вимкнути, якщо в нас активне саме аудіоменю в BlindSquare. Хочу звернути вашу увагу, що оскільки в мене обраний стандартний функціонал гарнітури, то ці всі налаштування будуть неактивними. Рухаємось праворуч.
Назвати адресу. Неактивний. Перемикач. Увімкнуто.
Ви бачите, перемикач увімкнуто, але він неактивний, тобто я не можу його змінити. Але якщо я у попередньому діалоговому вікні зміню стандартний функціонал гарнітури на аудіоменю BlindSquare, то назвати адресу буде активне і воно буде увімкнене і буде працювати. Рухаємось далі.
Відмітитись на місці. Неактивний. Перемикач. Вимкнуто.
Це те ж саме з FourSquare, те, що ми розглядали в меню потрушування.
Прочитати показання крокоміра. Неактивний. Перемикач. Вимкнуто.
Точно те ж саме.
Назвати зупинки громадського транспорту. Неактивний. Перемикач. Увімкнуто. Пункти аудіоменю. Заголовок.
І далі йдуть пункти аудіоменю, які можуть бути в цьому меню. Взагалі, за допомогою цього аудіоменю можна дуже серйозно і зручно керувати застосунком, для кого це потрібно. Давайте подивимося їх, які можуть бути пункти в аудіоменю.
Голосова команда. Перемикач. Вимкнуто. Місце знаходження. Перемикач. Увімкнуто.
Тобто, коли ми один раз натискаємо кнопку на гарнітурі, активується аудіоменю і починає циклічно перераховувати все те, що зараз ми можемо позначити. Голосова команда, місце знаходження.
Викликати ліфт. Перемикач. Вимкнуто. Режим сну. Перемикач. Вимкнуто. Змінити радіус. Перемикач. Вимкнуто. Навколо мене. Перемикач. Вимкнуто. Що навколо? Перемикач. Вимкнуто. Розпочати відстеження. Перемикач. Увімкнуто. GPS Info. Перемикач. Вимкнуто. Додати місце. Перемикач. Вимкнуто. Громадський транспорт. Перемикач. Вимкнуто. Blind Ways. Перемикач. Вимкнуто. Потяги. Перемикач. Вимкнуто. Погода. Перемикач. Вимкнуто. Час. Перемикач. Вимкнуто.
Все, це останній пункт. Тобто він буде перераховувати ось всі ці пункти, верніше ті пункти, які ви оберете. І якщо вам потрібен якийсь конкретний пункт, наприклад, погода, ви чекаєте, поки він проговорить цей пункт, і натискаєте на ньому один раз на центральну кнопку гарнітури. Або ж ви можете швидко переключати ці пункти за допомогою подвійного кліку – це трек вперед, або потрійного кліку – це трек Назад. Тобто не дочікуючись, поки вам BlindSquare щось там договорить до кінця, а швиденько перемикати, щоб знайти потрібний пункт аудіоменю. Я для себе не знайшов цей спосіб керування застосунком зручним, тому його не використовую. Тут кожен може вирішувати, як йому зручно, індивідуально. Зараз ми розглянемо інші налаштування, але наостанок про аудіоменю хочу сказати те, що якщо ви будете обирати якийсь з пунктів, залежно від пункту з'являються нові можливості керування цим пунктом. Але застосунок зроблений таким чином, що фактично той пункт, який у вас є в аудіоменю, ви можете ним повноцінно керувати на 100%. Ми там бачили радіус. Так? Радіус можна змінювати. Це робиться свайпами одним пальцем вгору або вниз. Ми ще до цього дійдемо. Але через аудіоменю цей радіус можна регулювати точно так само. Це все доступно, розробник зробив дуже ергономічну систему керування застосунком через аудіоменю. Пам'ятайте, що керування з гарнітури аудіоменю відбувається виключно центральною кнопкою. Є кілька кліків. Один короткий, два коротких, три коротких, один довгий, два коротких з утриманням, три коротких з утриманням. Залежно від функції, яку ви обрали, можна буде використовувати один з цих кліків. Особисто я не рекомендую початківцям використовувати аудіоменю. Спочатку треба досконально вивчити інтерфейс застосунку, а вже потім переходити до більш складного керування самим застосунком. Рухаємось далі. Наступний пункт.
Повідомлення про відстань до перехрестя. Середня. Кнопка.
Тут можна обрати повідомлення про відстань до перехрестя. Заходимо.
Повідомлення. Оповістка. Коротка. Кнопка.
Є коротка, середня, вона, до речі, вибрана за замовчуванням, і далека.
Середня. Вибрано. Кнопка. Далека. Кнопка.
Якщо ви оберете коротку, то BlindSquare вас оповістить про те, що ви прийшли або під'їхали до перехрестя, фактично вже коли ви будете на ньому, а то, можливо, і після нього, залежно від точності, яка буде на той момент. Середня – це десь приблизно 20-25 метрів від перехрестя. Рекомендую залишити це налаштування. Переходимо до наступного пункту меню.
Автоматичний режим сну. 15 хвилин. Кнопка.
Справа в тім, що BlindSquare може переходити в режим сну, і тоді його не потрібно видаляти з перемикача програм. Як це працює? Ми бачили на головному екрані застосунку у правому нижньому куті перемикач режим сну. Його можна активувати вручну, і тоді застосунок перейде в режим сну. Ви можете його не видаляти з перемикача програм. Або ж, якщо ви оберете в цьому пункті, на якому я зараз знаходжусь, Певний проміжок часу, тут можна обрати різний,
Автомати. Оповістка. 5 хвилин. 10. Кноп. 15. 20. 30. 45. 60. 90. Ніколи. Кнопка. Скасувати. Кнопка.
наприклад, 15 хвилин.
9, 6, 3, 2, 15. Кнопка. Автоматичний режим сну. 15 хвилин. Кнопка.
В такому разі, коли ви не будете змінювати місце свого знаходження більше 15 хвилин, BlindSquare перейде у режим сну. Що для цього потрібно? Наприклад, ви прийшли додому і просто поклали телефон на стіл. BlindSquare буде чекати 15 хвилин і цей час він буде працювати. А через 15 хвилин він зрозуміє, що ви нікуди не рухаєтесь, що ви знаходитесь на місці, і для економії батареї він перейде в режим сну. Але я рекомендую не дочікуватись цих 15 хвилин і вимикати застосунок через перемикач програм. Рухаємось далі.
Одиниці вимірювання відстані. Метри. Кнопка.
Я думаю, що тут все зрозуміло. Можна обрати метри, фути і так далі. Рухаємось далі.
Формат оповіщень. Циферблат. Кнопка.
Ось цей пункт дуже цікавий. Формат оповіщень. У нас стоїть циферблат. Так і має бути, але давайте подивимось, які ще є.
Оповістка. Циферблат. Вибрано. Кнопка.
Вибраний циферблат. Що це означає? Це означає, що ми знаходимося в центрі кола. І коло навколо нас поділене на 12 секторів. Те, що попереду нас на 12 годин, відповідно, BlindSquare буде сповіщати нас про те, що якийсь об'єкт знаходиться попереду, наприклад, 200 метрів на 12 годин, або праворуч на 3 години, або позаду на 6 годин, або позаду праворуч на 5 годин і так далі. Цей формат оповіщень є найбільш детальним і найбільш корисним для незрячого користувача, тому рекомендую обрати його. Але є ще інші.
Напрямки. Кнопка.
Відповідно, буде говорити попереду, позаду, праворуч, ліворуч. Далі.
Градуси. Кнопка.
Буде говорити градуси 90 градусів, 130, 260 і так далі.
Сторони горизонту. Кнопка.
Сторони горизонту буде говорити на північ, на південь, на північний схід, на південний захід і так далі.
Скасувати. Кнопка.
Є кнопка «Скасувати». Повертаємося в попереднє меню, рекомендую залишати циферблат як найбільш інформативний.
Оберіть мову. Українська. Кнопка.
Тут все зрозуміло, є багато різних мов. Якщо ми активуємо цей пункт, ми можемо обрати будь-яку іншу мову. BlindSquare переведе свій інтерфейс на ту мову, яку ми обрали, а також там в цьому пункті можна обрати різні голоси синтезу мовлення для оповіщення. Активовуємо.
Оберіть мову. Назад. Кнопка. Оберіть мову. Англійська. Вілапклоз 60 синтезаторів. English. Кнопка.
От він каже, що там 60 аж синтезаторів англійською мовою.
Арабська. Арса 5 синтезаторів. Arabic. Кнопка.
Арабська 5 синтезаторів,
Болгарська. Руру 2 синтезаторів. Bulgarian. Кнопка.
болгарська 2 синтезатори і так далі. В українській мові всього один – це Леся, і він одразу буде вибраний, якщо у вас інтерфейс Українською мовою. Справа в тім, що BlindSquare буде працювати українською мовою за замовчуванням, якщо ваш iOS-пристрій також працює з українським інтерфейсом. Вертаємось назад.
Темп мовлення. 40%. Регульований.
Тут можна відрегулювати темп мовлення оповіщень. Я зараз спеціально увімкну мовлення.
Мовлення увімкнено.
А тепер одним пальцем свайпаю вгору.
50%. 60%. Темп синтезу мовлення було змінено. Це приклад поточного темпу мовлення.
Ось ви чуєте змінений темп мовлення синтезу. Тепер повертаю назад.
50 від 40%. Темп синтезу мовлення було змінено. Це приклад поточного темпу мовлення.
Все зрозуміло. Вимикаю мовлення, щоб не заважав.
Мовлення вимкнено.
Рухаємось далі.
Гучність 100%. Регульований.
Точно така ж сама історія, тільки з гучністю. Тут також можна регулювати одним пальцем вгору вниз. Далі.
Звуки BlindSquare. Кнопка.
Ось це дуже цікавий пункт. Справа в тім, що BlindSquare, як ви вже чули, видає різні звуки залежно від події. Давайте подивимось.
Звуки Blind. Назад. Кнопка. Звуки BlindSquare. Заголовок.
Я зараз буду рухатись свайпом праворуч, VoiceOver буде називати дію, за якою закріплений звук, а потім відтворювати цей звук.
Гучність. Заголовок. Гучність. 100%. Регульований.
Тут регулятор гучності цих звуків і далі самі звуки.
Наближення до місця. Увімкнено.
Якщо ми будемо наближатися до якогось з наших улюблених місць, про це ми поговоримо пізніше, буде ось такий звук.
Прибули до місця. Увімкнено. Пройдення місця. Увімкнено. Зупинка громадського транспорту. Увімкнено. Потрушування пристрою. Увімкнено.
Ось ви чуєте звук, який буде звучати, коли ви потрусите пристрій. Коли потрушування спрацює, буде такий звук. Їх тут дуже багато, рекомендую вам послухати самостійно і ознайомитися з ними, для того, щоб розуміти, яка дія відбувається зараз у застосунку. Так само певні звуки можна вимкнути або увімкнути. За замовчуванням вони всі увімкнені. В правому нижньому куті є кнопка,
Зняти виділення. Кнопка.
а в лівому нижньому куті.
Обрати все. Кнопка.
Тобто, якщо нам потрібно швидко виділити все або зняти виділення, ми можемо натиснути на ці кнопки. Повертаємося назад на один крок. Наступний пункт.
Налаштування Bluetooth. Кнопка.
Налаштування Bluetooth. Зайдемо сюди.
Назад. Кнопка. Налаштування Bluetooth. Заголовок. Увімкнено виявлення об'єктів. Перемикач. Увімкнуто.
Якщо цей перемикач увімкнено, BlindSquare зможе шукати спеціальні мобільні та стаціонарні маяки, які називаються iBeacon.
Ці маяки розташовані в різних містах та місцях, а також в рухомих транспортних засобах. Це використовується для внутрішньої навігації. Вона доступна тільки в декількох країнах і в декількох містах. В нас поки що не працює. Далі ще одне налаштування.
Fill Space. 1.
Це для старих Bluetooth пристроїв, воно вже не актуально, але тим не менш є у застосунку, хоча з наступними оновленнями цього пункту вже не буде.
Кнопка. Назад. Кнопка.
Виходимо назад. І ще один пункт у налаштуваннях.
Допомога. Кнопка.
Це знову ж таки допомога або ж довідка. Якщо ми активуємо цей пункт, ми зможемо прочитати довідку англійською мовою про налаштування BlindSquare, про всі пункти налаштування. Це були всі налаштування для застосунку BlindSquare. Як ви бачите, їх немало, але і небагато. І в принципі вони досить прості. Можна налаштувати самостійно дуже швидко, а далі користуватися застосунком. І про те, як це робити, у наступних епізодах. Далі буде.
Кінець другого епізоду.